В Болгарії виявили вантаж із знищеного судна Сергій Котов. Болгарії побачили на пляжі гідрокостюм із російського патрульного корабля, який українці знищили ще в березні. Гідрокостюм із російського патрульного корабля Сергій Котов виявили в болгарському селищі е, Синеморець. Учасники акції з очищення берега виявили на пляжі костюм із надписами «Сергій Котов». Учасниця заходу заявила, люди спершу подумали, що на берег взагалі хвиля викинула тіло. Пошук в інтернеті показав, що вони знайшли костюм із російського патрульного корабля, який українські сили потопили дронами ще в березні цього року. Я нагадаю, що це сталося за сотні кілометрів від пляжу, а також, що корабель Сергій Котов внаслідок ураження дронами зазнав пошкодження корми. Коштував такий корабель близько шістдесяти п'яти мільйонів доларів.